Приємні на дотик, просто максимально м'які.
Ой.
Так, ну-ка.
Ой-ой-ой.
Зараз будемо дивитися ближче. Тканина м'якенька.
Всі по три двісті. Ціна смішна.
Так, ціна, до речі, дуже гарна, тому що вони, ну, дуже якісні. Тут такий матеріал приємний, якісний. Не ліняє. <laughs>
Так, щось у мене все сьогодні з капюшончиком. Напевно, він мені дуже личить. Так, у нас така тут застібка. Якщо що, це розмір ікс ель. Розмір ікс ель дуже така легесенька, м'якесенька, комфортна. Зараз також носять.
Під теплий светр, то воно піде і зараз, і на весну, коли вже не буде так.
Під теплий светр. До речі, під теплий светр. Шарфики, шапочки, все у нас є.
Ось є ще у нас такі кольори. Такий коричневий, сірий. Тож можна обрати на будь-який смак.
Будь-який розмір. Від ікс ес до ікс ікс ель.
Так.
О, тут є пасок, ремінець королівський.
Королівський розмір.
Так, такі ось підклад... не, не, не підкладочка, а підворотики. Якщо у кого довгі руки, не бійтеся.